Гуртожиток Полтавської політехніки став однією з перших двох будівель закладу, у яких завершили термомодернізацію. Зокрема, утеплили фасад та замінили вікна.
Буквально навіть коли тільки замінили вікна, вже дуже було чутно різницю саме по температурі в кімнаті, оскільки ну, це дуже велику роль зіграло. Тільки тепер навіть буквально я заходжу в гуртожиток, я така, блін, класно.
Роботи виконали у рамках проєкту «Вища освіта України», який фінансує Європейський інвестиційний банк. Окрім гуртожитку, завершили утеплювати один навчальний корпус і почали наступний.
сто п'ятдесят міліметрів мінеральний утеплювач Мінвата, ну, згідно нинішніх Д Б Нів. Термомодернізація взагалі включає комплекс робіт. Перше – це заміна І Т П індивідуального теплового пункту, потім а, покрівля, утеплення, утеплення фасаду і заміна вікон.
У нас втрати теплоти будівлею зменшилися у два рази.
Такі дослідження проводять фахівці закладу, зокрема кафедри теплогазопостачання та теплоенергетики. У підвалі університету індивідуальний тепловий пункт.
Ми можемо бути незалежними від централізованої системи опалення. Ми можемо, наприклад, зменшити подачу теплоти у вихідні дні, у святкові дні, у період канікулярний. Ця вода надходить у нашу систему теплопостачання. Тут знаходиться лічильник теплоти, за яким ми розраховуємося, і от де цей регулятор, котрий відповідальний за кількість теплоти, котра буде подаватися. Ми можемо змусити цей регулятор або закриватися і прикривати подачу гарячого теплоносія, і ми побачимо, що цей теплолічильник буде фіксувати нульові витрати.
Проєкт розробляли фахівці університету. Цей грант виграли дві тисячі тринадцятого, а змогли розпочати роботи дві тисячі двадцять третього.
В університеті дев'ять будівель навчальних корпусів і п'ять гуртожитків, які так само передбачають реалізацію проєкту з термомодернізації. Ми є першим закладом вищої освіти України з шести закладів, які долучені до реалізації даного проєкту. Загальна сума проєкту складає сім з половиною мільйонів євро. Плюс ми отримали цього року ще додаткове фінансування у розмірі один мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч євро. Проєкт передбачає співфінансування самим університетом у розмірі двадцять відсотків, це так зване П Д В ми оплачуємо.
Ми банк Євросоюзу, який інвестує у відновлення, реконструкцію і розвиток України. Ми надаємо кредити на вигідних умовах, а країни Є С забезпечують гарантії та гранти, які допомагають зменшувати ризики і збільшувати вплив на розвиток. Це дуже важливо під час війни.
За планом мають завершити усі роботи за три роки. Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.